Всім привіт! Я в останній момент вирішила записати вам vlog з Майорки. Сьогодні наш останній день і, чесно, не хотілося в попередні дні нічого знімати, тому що все ж таки це відпочинок. На відпочинку ти відпочиваєш, нічого не робиш, але сьогодні я просто зрозуміла, що не можу не залишити спогаду про цю поїздку, тому хочу вам трішечки показати, яка тут краса.
I'm having my first cup of coffee. Morning birds are all around. Feeling happy. The sun is shining and I'm feeling the warmth beneath the clear blue skies. Will you find me? I'm getting ready for the day. Gonna see you anyway. I cannot leave the birds away.
За ці, скільки, 7 днів, поки ми тут, ми, очевидно, так, вибачаю за звук на фоні, тут багато <laughs> людей. Ось, величезним плюсом. Yes. За ці 7 днів на Мальорці ми з сестрою знайшли дуже багато пунктів, які нам реально подобаються і які дійсно впливають на те, чи хочеться взагалі повернутися в це місце чи ні. Перш за все, плюс Мальорки – це те, що тут пісок. Тобто ми до цього відпочивали в Хорватії, і там величезний мінус – це те, що там кам'яні пляжі, і дуже складно взагалі заходити в воду, тобто дуже <laughs> боляче, я б сказала. Тут офігенні піщані пляжі, доволі чисті, хоч час від часу тут з'являються так, якісь водорослі, але в загальному величезним плюсом Мальорки є те, що тут є пісочок. Далі, як ви можете побачити на моєму фоні, там сосни. Тобто це теж один з небагатьох пляжів, на якому одночасно є і пальми, і сосни. Що моя сестра дуже сильно зацінила, вона обожнює сосни. І от те саме можна знайти в Хорватії, коли на пляжі є величезна кількість сосен, які створюють тіньок, в якому можна собі чилити без проблем. Тут теж є і сосни, і разом з цим пальми, тому це теж ми рахуємо, що це один з величезних плюсів Мальорки.
Наступний плюс – це те, що тут є і море, і гори. І це просто нереальна краса. Звісно, ми в такій локації, що тут ще є і порт, який, не дуже там прям такий естетичний, але просто подивіться на ці краєвиди. Це просто шикарно. Особливо тут круто проводити час при заході сонця і дивитись на ту всю красу, так, як падає світло сонячне на ці гори, ці скали. Особливо круто теж це все виглядає з літака. Ми коли приземлялись, я просто зразу зацінила, наскільки тут багато гір, тут практично весь острів. А для тих, хто не знає, Майорка. Майорка – це острів. Весь острів покритий такими скалами. І просто моя вам рекомендація, я от вчора буквально була на гідроциклі, каталася. І от це реально та штука, яку варто спробувати на Майорці, хоча б перший раз, якщо ви не пробували. Якщо пробували, то все одно спробувати це, так взяти таку опцію на Майорці, тому що тут просто офігенні, шикарні види відкриваються з самої водойми. Тобто там просто нереальний колір води. Я його, звісно ж, не зазняла, тому що не було можливості. Але це дійсно те, через що я би хотіла тут ще раз повернутися і поїхати ще раз на ті скали, подивитися. Там просто нереально крута краса. І дійсно вартує хоча б раз в житті її побачити. Якщо коротенько пройтись по мінусах, то їх насправді небагато, але вони теж є. Перш за все, це те, що тут трошки все ж таки багато людей. Тобто зараз ніби як рахується не сезон, але більшість лежаків заповнені, більшість лежаків зайняті. І людей доволі багато, а це означає багато шуму, багато <laughs> так, неспокою, діти кричать, батьки щось там сміються. Ось, тобто комусь це ок, комусь хочеться більше тишини, тому якщо говорити саме про Алькудія, де ми зараз так перебуваємо на Майорці, то тут все ж таки багато людей. І тут доволі популярна така місцевість для відпочинку. І, звісно ж, за рахунок того, що багато людей, люди бувають різні, і часто, от особисто для мене було великою проблемою, це те, що тут дуже багато людей курить. Тобто люди просто приходять на пляж і курять <laughs> біля тебе. Навіть якщо вони десь далеко знаходяться, то цей дим все одно йде на тебе, і особисто мене це дуже сильно дратує. <laughs> Я того дуже сильно не люблю, і це, якщо так підсумувати, такий найбільший мінус, який я тут помітила, але в цілому тут дуже класна атмосфера, тут класний якийсь такий стиль в будинках, тобто є якась така річ, що ти просто гуляєш вуличками, так, Алькудії, там, де ми зараз перебуваємо, і тут прям, практично кожен будинок в схожому стилі. І я, як <laughs> поціновувач естетики, я це обожнюю, я просто максимально кайфувала від цього стилю, тому це ще один, напевно, плюс перебування на Майорці, це те, що тут дійсно красиво, дуже красиво.
В цілому, якби ви мене запитали, чи вартує приїхати на Майорку відпочивати, я б вам сказала так. Тому що тут дійсно дуже привітні люди, дуже класний персонал, ну, особливо в нашому готелі, в якому ми були, був дуже класний привітний персонал, смачна їжа, чиста вода, колір просто неймовірний. Тобто це реально треба побачити вживу. Ми дуже класно відпочили. Тут, ну, якщо ти більше не подобається, ти можеш спокійно це людині сказати, попросити, там, я не знаю, якщо вона палить, пересунутися, або там якось, якщо вона <laughs> якось тобі заважає, ти можеш спокійно це сказати, люди це нормально сприймають. І, ну, тобто тут реально дуже привітні, класні люди, тут дуже класна природа, класні взагалі міста красиві. І ми ще за цей час встигли побувати в Пальмі, так, тобто це найбільше місто на острові, в яке ми, в принципі, прилетіли. Там теж ми гуляли по старому місту, і була дуже красива архітектура, дуже така мальовнича, дуже був помпезний, шикарний, якийсь ми знайшли костел, разом з тим був якийсь замок, можливо, потім вам десь прикріплю фотографії. Дуже стильні тут будинки. Я, якщо встигну ще перед від'їздом, вам знімлю декілька локацій, які мені найбільше сподобались, бо це дійсно, це речі, які для мене особисто важливі, тобто не лише море, але й в загальному, знаєте, щоб в цілому атмосфера була приємна, щоб було приємно гуляти, щоб все було красиво. Тут у нас фішок теж на Майорці, це те, що в людей практично в кожного на подвір'ї є газон. Тобто, незважаючи на те, що тут острів, тут доволі жарко, просто подивіться на ці газони. Тобто ці газони тут реально <laughs> зеленющі, в мене вдома, в мами не такий зелений газон. Тому дуже прикольно, <laughs> реально. Я та людина, яка все підмічає, якій все важливо, тобто якісь маленькі деталі можуть дуже швидко мені зіпсувати враження. Такого на Майорці, в принципі, не було. Тобто ще такий один нюанс реально, щоб можна було би довести до ідеалу, це пісок, тому що так як тут сосни, тут багато дуже в піску цих, знаєте, як то, голочок. Так, дядько став мені в кадр.
Багато голочок в піску, багато такого з дерев сипеться, так якби насіння. Мужик просто став собі в кадрі. Тобто тут реально ще з мінусів це те, що не до кінця, знаєте, кристально чистий пісок, але це не страшно насправді, тому що ті плюси, які я перечислила, вони реально це все, на це вже закриваєш очі, тому що люди, природа, гори, вода, пісочок, в принципі, що м'яко в ножки. Це дуже, ну, на мене вплинуло класне враження. І, в принципі, морозиво тут дуже смачне. Ми тут з сестрою практично кожного дня брали морозиво, бо морозиво тут бомбезне. Звісно, не всюди, але там, де пише джелатерія, типа джелати, морозиво. Так, цей дядько знову хоче до мене зайти. Там, де пише джелати, морозиво дуже смачне. Ми прям кайфанули, сестра моя теж, я теж, тому морозиво теж тут радимо спробувати. В загальному, так, такі враження, дуже класно відпочили. Реально, я думала, що тижня буде мало, але тижня було цілком достатньо. Ми вже прям хочеться додому, в свою рутину, в свої якісь справи повернутися. Ми заряджені, з класним настроєм, набрались сил і будемо от зараз вже останній раз на пляжі. Милуємось тою красою і будемо зараз збирати валізи і відправлятися в аеропорт. У нас літак на... Ну, дивись, знову у нас літак на 7:45 аж, зараз 11 ранку. Тому потрібно ще все зібратися, зробити чекаут з готелю. Нам ще навіть дозволили пообідати, хоч ми, по суті, о 12 вже маємо виїхати з номера. Тому це ще один з плюсів. Тобто, не знаю, як в інших готелях, але в тому готелі, в якому ми були, там, коротше, все зроблено для людей. Тобто, навіть якщо ви там приїхали запізно, вас все одно нагодують, про вас подбають, вам дадуть рушники. Коротше, будь-яка інформація, будь-яка допомога, люди максимально тут орієнтуються на клієнта, на приїжджих, на туристів і роблять все для вашого комфорту. Тобто немає такого, що люди на вас забили і їм пофіг. <laughs> Тому це теж один з таких великих плюсів. Знаєте, гуляю, і таке відчуття, що я гуляю десь в нашому українському сосновому лісі, а не на морі. Класно. От, до речі, ці сосни дуже круто рятують в жару, коли неможливо вже сидіти на сонці. І ти просто собі йдеш і чилиш. Ну просто, знову ж таки, ті офігенні їхні Газончики, ну це просто, це вкотре мені підтверджує, що коли в мене буде будинок, я би хотіла дуже, щоб в мене просто був газон, можна пару дерев і все. <laughs> Лежачки, щоб сілити на сонечко, і все. Це, до речі, один з моїх найулюбленіших будиночків. Мені тут дуже подобається, дивіться, як гарно. Дуже красиво. Знаєте, це якраз той будиночок, про який я мрію. Тобто таке заднє подвір'я, повністю все в газоні, ідеально рівному газоні, ідеально зеленому газоні. І пару дерев. Я вам розказувала за суперсмачне морозиво в Мальорці, тому якщо ви будете в Алкудії, запам'ятайте цей зелений значок і оця назва. Там пише La Boutique Gelato. І тут просто саме смачне морозиво, яке ми пробували тут, тобто в Алькудії. Просто бомба! Ну, воно дуже смачне. Мені здається, що вони його роблять на місці або в якійсь приватній штуці, коротше, тому що воно нереально смачне і реально це та штука, яку потрібно просто раз спробувати. Там наш готель. Ну що, зараз йду вже збирати валізи додому.
I'd follow you anywhere that you wanna go. Yes, I follow, follow. I'd follow you down to the end of the road. Because you shine so bright. I'm basking.